Привіт! Ти на каналі Де мої куби? Я Алекс, і я хочу розказати, як грати в Candela Obscura. Насправді це дуже просто. Почнемо з того, як кидати кубики, оглянемо листи персонажів, по ходу чого я розповім про інші механіки системи. Поїхали! Candela Obscura – це новенька рольова гра в жанрі космічних жахів, в якій таємниче тисячолітнє суспільство захищає людство від жахів незвіданого. Події самої гри розгортаються в вигаданому світі, якісь такий змішані 20-ті роки, ар-деко та інші, які наповнені новітніми технологіями. Candela Obscura базується на системі Illuminated Worlds. Це такий фреймворк, ігровий рушій, який створений Darrington Press видавництвом від Critical Role, для того, щоб зробити гру швидкою, легкою для сприйняття і щоб вона відбувалася в такому кінематографічному стилі. В цій системі використовуються лише шестигранні кубики, тобто D6. Для перевірки драматичних подій в грі використовується пул з оцих от D6. Пул складається від 1 до 6 кубиків. Так, тут варто запам'ятати, що пул кубиків ніколи не перевищує 6 кубів. Після самої прокидки, як правило, гравці вибирають найвищий результат. Хоча бувають винятки про це згодом. Відповідно, після вашої прокидки, подібно до ПБТА, число, яке ви отримали, відповідає рівень успіху, де 6 – це повний успіх без певних нюансів, коли 4 і 5 означає змішаний успіх або успіх з ціною, або персонаж досягає самої мети, але стається якесь ускладнення по сюжету. І 1, 2 або 3 означає повний провал, і по класиці систем щось гірше трапляється, що прискорює саму історію. Після того, як ми розібралися з кубиками, з основою, перейдемо до самих листів персонажів. Поки що в швидкому старті в нас немає правил для створення нових персонажів. Але гравці можуть вибрати один з 5 попередньо створених листів персонажів. Доступно цих 5 ролей, зараз вони на екрані. Сумарно їх по дві спеціальності, але варто зауважити, що в самому швидкому старті є всього по одній спеціальності до кожної ролі.
Можна сприймати роль і спеціальність як аналог такий наративний до класу і, відповідно, підкласу в ДНД. Отже, ви повинні почати з того, що як гравець ви обираєте яку вам цікаву роль і берете відповідний лист персонажа до цієї ролі. Наприклад, візьмемо роль вченого, якого вибрана спеціальність професор. Починаємо з того, що в верхній частині листа персонажа нам потрібно записати наративні основи персонажа, тобто ім'я, стать і назву кільця. Назва кільця, тобто назва вашої групи в Candela Obscura. Також вам потрібно записати стиль. Стиль – це коротенький візуальний опис з епітетів вашого персонажа, ну, як він виглядає на перший погляд когось іншого. А також контакт і питання. Перший контакт – це річ, яка трапилася в житті персонажа, через яку він потрапив в таємничу організацію. Як правило, це зустріч з чимось потойбічним, з проявом магії, з якоюсь агресією, після чого, скажімо так, світ персонажа став з ніг на голову, і він не може його сприймати так, як він сприймав його до того. А питання – це відповідь, на що шукає персонаж після того, як він став частиною Candela Obscura. Щось, що є його драйвом, рушієм, його мотивацією. Можливо, його дружина пропала внаслідок якогось феномену, можливо, він отримав якийсь артефакт, можливо, він бачив якийсь прояв магії, який не дає йому спокійно жити. Відповідно, це щось таке, що допомагає майстру зрозуміти, що цікаво для самого персонажа. Далі, подивимося на ліву частину листа персонажа, де в нас знаходяться дії, потяги та опори. Це є основа механіки Illumination Worlds. Кожна дія описується рейтингом від 0 до 3 точок, і вони відображають свого роду вміння персонажа. Ну, чим більше, тим краще, очевидно. Кількість самих точок визначають початковий пул кубиків при перевірці тої чи іншої дії. Втім, якщо рейтинг 0, ви все ще можете зробити його перевірку, просто початковий пул складається з двох кубиків, і після того, як ви його прокинули, ви залишаєте менший результат. Тобто це подібно як перевірка з перешкодою в ДНД. Під кожним потягом, тобто потяг – це сила, тямущість та чуття, є по три відповідно дії. Сама сила відповідає за фізичні маневри, тобто це рух, бій та контроль. Тямущість відповідає за взаємодію з людьми, тобто вона відповідає за харизму, за відчуття, чутливість та непомітність. А чуття відповідає за ментальну та метафізичну потужність чи міць вашого персонажа. Наприклад, дії огляд, фокус та дух знаходяться в чутті. Зауважте, що не просто так дії описані доволі абстрактно і де-не-де вони перетинаються. Це дизайн наміру. Деякі дії можна виконувати, деякі перевірки можна виконувати різними діями з іншим підходом, отримуючи однаковий результат. І врахуйте, що поки що в Квікстарті немає опису детального кожної дії, по три приклади, по три слова, от як в нас записано. Це все, що в нас є для пояснення певної дії. Це за дизайном, щоб ви більш абстрактно підходили до розуміння цих дій. Перед перевіркою дії, себто перед прокидкою самих кубиків, ви можете витратити будь-яку доступну кількість потягів, які зображаються прямокутничками і квадратиками під ними. Ви можете витрачати ті потяги для того, щоб збільшувати dice pool, тобто пул кубиків, на таку кількість кубиків, яку ви витратили потягів. Наприклад, скажімо, що персонаж хоче дослідити знайдений артефакт. В такому випадку майстер може попросити зробити перевірку фокуса. В нашому випадку у нас в фокусі є дві точки, тобто початковий dice pool – це 2 кубика. Оскільки в нас є 4 потяги в відчутті, ми можемо витратити, наприклад, ще один потяг, щоб збільшити пул з 2 до 3 кубиків. Враховуйте, що потяги – це є ресурс. Тобто, якщо ви їх витратили, до кінця їх потрібно буде відновити, щоб їх знову можна було витрачати. З нюансом вони відновлюються між сесіями, але зазвичай є один спосіб відновлення потягів під час безпосередньо сесії. А саме, ми можемо їх відновити завдяки так званим позолоченим діям. На листі персонажа, бачите, є ромбики біля дій. Дії, біля яких є зафарбований ромбик, критий ромбик, вони вважаються позолоченими. Коли ви робите перевірку позолоченої дії, то один кубик в дайспулі ви заміняєте кубиком, який відрізняється. Наприклад, якщо в мене 3 кубика, то два зелених, один червоний. І червоний – це, власне, позолочений кубик. Особливість позолоченого кубика в тому, що якщо під час перевірки ви берете результат на позолоченому кубику, ну, після прокидки кубиків, ви відновлюєте один потяг відповідно до дії, яку ви перевіряли. Тобто, якщо ми кидаємо перевірку фокусу, де в нас два звичайних кубики, один позолочений, ми кидаємо цих три кубика, і, допустимо, в нас може бути шістірка на одному і п'ятірка на позолоченому, і в нас тут є вибір. Пам'ятаєте, про що я казав, нюанс, чому ми не завжди беремо більший. Тобто, деколи вигідніше взяти успіх з ціною для того, щоб відновити один потяг. Та, ще одна порада від мене, що якщо ви робите перевірку позолоченої дії, то Втратьте хоча б один потяг. Ви не можете відновлювати більше, ніж ваш максимум потягів, і буде прикро не відновити собі потяг, коли в цьому буде можливість. Нарешті є опір. Опір – це також ресурс, який можна витратити, щоб перекинути кубики після перевірки і взяти новий результат. Єдиний лише нюанс: ви перекидаєте не всі кубики, а стільки кубиків, чому рівний рейтинг цієї дії. Тобто, якщо я перекидав фокус, і я витрачав один потяг для того, щоб зробити dice pool не 2, а 3, то якщо я вирішу витратити опір, я перекину лише 2 кубики, тому що фокус 2, один мені придеться залишити. В центрі листа персонажа є здібності. Очевидно, вони варіюються і є різними в різних ролях та спеціальностях. Але спочатку ви обираєте одну здібність від ролі і одну від спеціальності. Наприклад, ми можемо вирішити, що наш вчений має сталевий розум і він може уникати якусь шкоду. Або він може щось робити з хімічних сумішей, щоб під час гри отримувати якісь переваги. І єдиний нюанс, що в перегенерованих листах персонажів насправді ми не обираємо здібності самих ролей. В них є по одній. Знизу під здібностями також є ключі освітлення. Це такі маленькі ролплейні підказки або цілі, виконуючи які ваш персонаж може заробити очки досвіду для подальшого розвитку між сесіями, для прокачки, збільшення рейтингу і так далі. До речі, правила для того, як працює прокачка, знаходяться не в кікстарті, а на окремому листі кільця, на листі самої фракції групи, яка є окремим файлом. Оці от ключі освітлення можете вважати як підказки для того, як відігрувати ту чи іншу роль в цій системі, такі свого роду наративні цілі. В правій частині листа персонажа є відбитки та шрами. Відбитки зображають те, як персонаж отримує шкоду. Всього є три типи відбитків – плоть, глузд і витік. Плоть відповідає за фізичну шкоду, будь-яку. В той же час, як глузд відповідає за втому, чи якийсь ментальний ресурс, чи напругу. А в той витік відповідає за шкоду, яку персонаж міг отримати внаслідок взаємодії з небезпечною магією. В кожній категорії відбитків є по три слота. Тобто, коли ви отримуєте відбиток, ви записуєте собі один з прямокутничків замальовуєте. Втім, коли ви отримуєте відбиток, який не можете записати в певну категорію, тобто, наприклад, четвертий, тому що всі інші слоти вже зайняті, відбувається кілька речей. Відбувається наступне. Перше.
персонаж вибуває наративно зі сцени. Тобто він не може чогось робити в цій сцені, доки він не переведе подих, чи йому наративно не поможуть союзники, або щось не станеться, поки ви не опинитесь в іншій ситуації, де можна буде отримати якусь безпеку. Друге, ви стираєте всі відбитки у відповідній групі, яка була заповнена. Третє, ви отримуєте шрам. Цікавий нюанс. Шрам ви повинні як гравець придумати собі самі. А також ви повинні його підкріпити механічною зміною, а саме, ви маєте перенести одну точку за дії в іншу дію. В ідеалі це повинно відображати, як шрам змінив вашого персонажа. Кілька прикладів цього зараз будуть на екрані. Якщо персонаж отримує шрам, який неможливо записати, тобто так само, якщо немає вільних слотів відповідно для шраму, то персонаж назавжди вибуває з гри. Тобто він або йде на пенсію, змирюється і каже, що він більше не може ходити на завдання, або помирає. Знизу під шрамами є секція стосунки. В лівій лінійці запишіть імена всіх персонажів з вашої групи, а справа те, як вони пов'язані, або як ваш персонаж ставиться до нього, чи подобається він йому, чи не подобається. Можливо, якийсь елемент, аспект в іншому персонажі вашого дратує, або навпаки імпонує. Якщо ви щось таке придумаєте, то це покращить вам здатність відігрувати стосунки між персонажами під час гри. Я раджу вам придумати щонайменше одне позитивне і одне негативне ставлення, для того, щоб сама гра була цікавішою. Важливо, що це лише ролплейний аспект, не потрібно сприймати це надто серйозно і щоб він ніколи не має заважати самій грі. Як я це зазвичай роблю, дам від себе пораду. На початку гри, коли майстер каже, щоб всі гравці по черзі по колу представили свого персонажа, в момент, коли один гравець говорить, всі решта записують його ім'я в лінійку. І поки він описує, як він виглядає, можливо, якусь історію, можливо, ще якусь там здібність його описує, то кожен гравець записує щось одне, один аспект, який йому запам'ятався, і своє ставлення. Наприклад, мене дратують його штани, або мені подобаються його вуса, або мені подобається те, як він розумний, мене дратує, який він зверхній, і так далі. На кінець, в нас залишились прилади. У всіх ролей є по три однакових прилади, тобто датчик витоку, ручна зброя та флакон для збереження витоку, а також три унікальних для кожної ролі. Важливий нюанс.
Не потрібно обирати наперед, які прилади є в персонажа. В цій системі ви їх берете, коли вони потрібні. Як це пояснюється? Як у більшості ПБТА систем, це означає, що ви граєте за компетентних персонажів, які самі краще за вас знають, як підготуватися до місії. І насправді вони взяли предмети, які вони вважали будуть потрібними, і ого, вони дійсно потрібні на місії. Дуже класна механіка. Втім, єдине обмеження – це те, що ви не можете вибрати більше, ніж 3 предмети. От і все. Я розказав основи, які вам потрібно знати перед тим, як зіграти в гру Candela Obscura. І якщо ви хочете дізнатися більше правил, які я недостатньо детально покрив в цьому відео, в описі під відео буде посилання на персонажів та на швидкі правила, а також перекладені чарники, яких я використовував в прикладі. Ми переклали команду «Де мої куби», також можна знайти в описі під відео. Я сподіваюсь, ви зацікавилися системою, і скоро в Candela Obscura з'явиться ще один хороший компетентний дослідник. А також, нехай світло ваших дослідників ніколи не згасає.